Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І в нас знову гоночки, на цей раз уже високого рівня складності. Давайте пройдемо ось це, ось цю гоночку. Поїхали. Та дайте проїхати. Дайте проїхати. Давайте нормально ось так проїдемо. Ого, куди я виїхав. Прискорююсь. Ось так. Оце стрибок я зробив. Прискорююсь. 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 Прискорюємось. Так, просто кочуйся собі. Так, розпочнемо. І справді, сто дев'яносто три кілометри за годину треба на золоту медаль, щоб була середня максимальна швидкість. Середня швидкість, точніше. А це не просто. Поїхали. По звичайній дорозі буду їхати. Не прямі, як по маршруту, бо там досить важко мені розігнатись. Тут я ще можу розігнатись.
Я що ч- контрольну точку пропустив? Але все ж зарахували. Так, їду як звичайно. А ось і пряма. А це вже. Оце вже результат, я розумію. А ось і контрольна точка. А ось і фінішна смуга. Я першим приїхав, ну, в плані результату. Давайте все поставимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!